Сьогодні крізь вікно в Америку. Кліматичні зміни. Мешканці портового міста першими відчувають наслідки підвищення рівня води. Далі буде гірше, попереджають науковці.
Кожен міст, збудований сьогодні, кожна автострада, кожна закладена каналізаційна труба – усе це стане під загрозою руйнації у разі підняття рівня води.
Екологія. Каліфорнійці взялися відродити підводний ліс біля свого узбережжя.
З одного боку ви знаєте, що знаходитесь під водою, з іншого споглядаєте розсіяне світло, яке пробивається крізь морські хащі.
Технологія тривимірного друку відкрила нові мистецькі можливості. За кілька годин фантазія перетворюється на реальність.
3D-друк дає людям можливість втілювати свої ідеї, а не просто вивчати англійську та працювати туристичним гідом.
Туризм. Відчути себе ковбоєм можна у мальовничих горах Колорадо.
Коли я приїхав сюди, то побачив, як тут гарно. Вночі повно зірок, а удень верхова їзда, альпінізм.
Благодійництво. Свійські тварини, жертви людської недбалості, доживають свій вік на спеціальному господарстві.
Ми підбираємо свиней, до нас привозять кіз, курей. Над багатьма з тих тварин знущалися, інших кинули на призволяще.
Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Вчені давно пов'язують кліматичні зміни зі збільшенням кількості та сили природних катаклізмів. Днями науковці опублікували результати першого глибокого дослідження цього питання. Вже у середині цього сторіччя на східних та центральних територіях Сполучених Штатів збільшиться ризик небезпечних природних явищ, прогнозують американські вчені. В останні 30 років століття випадки весняної грози, що здатна викликати торнадо, зростуть на понад 40%. Науковці пов'язують це з підвищенням температури повітря на планеті. Першими вплив кліматичних змін відчувають мешканці узбережних регіонів. Так, у портовому місті Норфолк, що у Вірджинії, вже давно пристосовуються до підвищення рівня води в океані. З подробицями Тетяна Ворожко.
Джеф Міскел мешкає біля річки. Його будинок, куплений ще у 50-х роках бабусею та дідом, знаходиться на відстані всього кількох метрів від води.
У минулому, коли ставався шторм, вода ніколи не доходила до подвір'я.
Але останніми роками рівень води у річці піднявся, і кожного разу, коли стається ураган, його ділянку затоплює.
Ураган Ізабела був восени 2013 року. Тоді вода піднялась десь до цього рівня, перед тим, як почала відступати.
Тепер Джеф має до діла з подвійною загрозою – підняттям рівня води і западанням землі.
Ми бачимо, що з часом, після того, як вода протримається у землі кілька годин, органічний матеріал починає стискатися. Дивно, що усі вікна відкриваються і закриваються, те саме з дверима, але якщо взяти кульку, то вона без поштовху покотиться з одного місця хати в інше.
No push. <laughs> It just goes.
Місто Норфолк, де живе Джеф, розташоване в гирлі найширшої дельти у Сполучених Штатах. Сюди впадають чисельні річки і струмки. Через кліматичні зміни рівень води, за прогнозами синоптиків, до кінця століття підніметься у цьому районі ще приблизно на метр. А це становитиме серйозну загрозу інфраструктурі регіону, розповів природозахисник Скіп Стайлз.
Кожен міст, збудований сьогодні, кожна автострада, кожна закладена каналізаційна труба – усе це стане під загрозою руйнації у разі підняття рівня води.
Наразі адміністрація міста вдається до таких заходів, як підняття доріг і будинків, зведення захисних стін довкола центральної частини міста, налагодження насосних станцій і очищення зливних стоків. Ще одним важливим кроком стало оновлення водно-болотних угідь.
Ми виділили мільярд доларів на об'єкти, які є критично важливими для захисту і пом'якшення наслідків ураганів. Поки ми не закінчимо ці проекти, місто буде залишатися уразливим до ураганів.
Проект цей надзвичайно коштовний, і місто не може оплатити його лише з податкових надходжень.
Потрібно, щоб федеральний і штатний уряди опрацювали спільну стратегію.
А розробляти стратегію доведеться, оскільки в місті знаходиться найбільша в світі військово-морська база. Вона є критично важливим об'єктом не лише для економіки штату і регіону, а й для безпеки країни. Відставний капітан Джо Бушард, який командував базою 10 років тому, каже, що Конгрес повинен виділити гроші під цей проект. Зрештою, каже він, це слід було зробити вже давно.
Конгрес повинен відкласти на бік розбіжності і поставити нашу національну безпеку вище спеціальних інтересів.
Бушард каже, що військові могли б взяти на себе ініціативу з реалізації проєктів, покликаних запобігти затопленню міста, і робити це у співпраці з місцевими громадами. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Морські водорості стають все більш популярним елементом сучасної дієти. Вони багаті на йод, кальцій, залізо, магній, цинк та інші необхідні людському організму речовини. Коли людина споживає насичену цими елементами морську траву, вони легко засвоюються організмом. Деякі науковці пояснюють це тим, що структура морської води певним чином схожа на людську кров. Водорості вважаються пращурами усіх існуючих на сьогодні овочів. Однак екологи б'ють на сполох, адже у багатьох узбережних регіонах світу морські рослини зникають. Як науковці в Каліфорнії рятують водорості, розповість Вероніка Круглашова.
Водолази обробляють підводні території, які називають морськими пустками. Колись їх рясно населяли бурі водорості, проте зараз ці території вкриті морськими їжаками, істотами, які завоювали морське дно внаслідок забруднення навколишнього середовища. Водолази зчищають частину морських їжаків, відновлюючи тим самим природний баланс. Це дає змогу відновитись бурим водоростям.
Це дасть змогу утвердитись ламінаріям. У нормі морські їжаки повинні харчуватись продуктами життєдіяльності бурих водоростей, а не паразитувати на молодих рослинах.
Такого роду зусилля дають змогу ламінаріям пустити коріння та розцвісти. Науковці регулярно спускаються під воду, обробляючи близько 60 гектарів морського дна.
And I'll just start the engines up.
Том Форд, представник фонду відновлення затоки Санта-Моніки, говорить, що бурі водорості зникають і у помірних водах.
Korea, Japan,
Корея, Японія, Нова Зеландія, Чилі, Австралія, Південна Африка і все узбережжя Північної Америки.
North America.
Здорові ліси бурих водоростей повернулись до цієї акваторії, забезпечуючи тим самим повноцінне морське життя та створюючи надзвичайно красиві пейзажі, каже науковець Девід Уайтінг.
Це дуже схоже на перебування у підводному лісі. З одного боку, ви знаєте, що знаходитесь під водою, з іншого споглядаєте розсіяне світло, яке пробивається крізь морські хащі.
Подібне втручання здійснюється також у Канаді та Південній Кореї, де прибережні території знаходяться під постійним тиском.
Чисельність населення збільшується з кожним роком, і усе більше людей переселяється жити у міста. Інтенсивно забруднюється довкілля. З кожним роком ситуація ставатиме все гіршою. Люди експлуатують море для забезпечення своїх харчових потреб, виснажуючи його таким чином.
To accomplish that.
У даний час розробляється багато методів відновлення морських лісів бурих водоростей. Вчені стверджують, що за допомогою людини їх можна буде відновити, і в скорому часі ламінарії будуть процвітати. Вероніка Круглашова, «Голос Америки».
Благодійна організація відродження затоки Санта-Моніка об'єднала навколо ідеї природозахисників, громадські установи, науковців, місцевих рибалок та волонтерів. Їх робота повинна стати моделлю для інших узбережних регіонів як у США, так і у світі. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос.us.us. Ще донедавно здавалося, що друкарський бізнес – справа минулого. Однак новий поштовх розвитку галузі дала технологія тривимірного друку, яка відкрила безліч нових можливостей. Останнім часом 3D-принтери застосовують навіть у мистецтві. Завітавши до друкарні, можна перетворити свою ідею чи малюнок на тривимірний об'єкт всього за кілька годин, розповідає Олексій Кузьменко.
Брайан Джейкокс з дружиною відкрили власну 3D-друкарню у Лас-Вегасі 2 роки тому.
Slightly less volume of binder.
Тут можна навчитись користуватися технікою тривимірного друку або ж просто роздрукувати об'єкт.
I think 3D printing is going to be huge.
Я думаю, що 3D-друк швидко розвиватиметься і вплине на усе суспільство.
I think it's going to make a huge impact on society as a whole.
Кічонг Тран планує відкрити 3D-друкарню у Камбоджі.
I envision a place where people can come in with ideas, a drawing or just anything on a napkin, and we can convert that drawing into a file and then 3D print it.
Я бачу місце, куди люди зможуть приходити зі своїми ідеями, простим малюнком на серветці, а ми перетворимо його на файл, а згодом і на об'єкт.
Послуги 3D-друку стають все більш поширеними у США. Мережа магазинів UPS Store, яка спеціалізується на доставці товарів та копіювальних послугах, вже встановила 3D-принтери у трьох представництвах.
<laughs> Well, the demand has been amazing.
Попит просто надзвичайний, він значно перевищує мої очікування.
It's been much more than I would have imagined.
Працівник UPS Store Марк Денні каже, що 3D-друк замовляють люди різноманітних професій.
Anybody that has
Підприємці-початківці, винахідники, інженери, яким необхідно виготовити якісь деталі.
Here you go, Ray. Great, thanks very much.
Раймонд Юшас займається підводною відеозйомкою. Він розробив спеціальне кріплення для фільтру, який розсіює світло під водою. Виготовити кріплення за допомогою 3D-друку обійшлося йому у $43.
Для традиційного виготовлення довелося б створювати спеціальні форми та відливати деталь, тоді вартість склала б кілька тисяч доларів.
Експерти очікують, що з часом якість та швидкість 3D-друку покращаться, а його вартість впаде. Зараз Брайан Джейкокс бере $15 за друк об'єкта, плюс додаткову плату залежно від розміру та $50 за кожну годину роботи дизайнера, який готує креслення у форматі, зрозумілому для пристрою. У відділенні UPS Store вартість об'єкту залежить від кількості розхідних матеріалів. Тут за годину роботи дизайнера беруть $95. Джейкокс прогнозує, що за 5 років 3D-друк стане доступнішим. Втім, на думку Кічонг Трана з Камбоджі, навіть у сьогоднішньому вигляді ці технології можуть покращити життя у країнах, що розвиваються.
With 3D printing, you can give them tools, you put it in their hands, so they're responsible more for their own development, and they learn skills beyond just like learning English and being a tour guide.
3D-друк дає людям можливість втілювати свої ідеї, а не просто вивчати англійську та працювати туристичним гідом чи банківським клерком. Тепер люди зможуть створювати реальні речі.
Кічонг переконаний, що 3D-друк може відкрити нові можливості для людей всього світу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Туризм – одна з провідних галузей американської економіки. Так, лише у першому кварталі цього року через цей ринок пройшло 1,5 трильйона доларів. У галузі задіяні приблизно 8 мільйонів людей. Деякі американські штати майже цілком покладаються на туризм. Один з таких – це мальовниче Колорадо. Місцеві мешканці приваблюють гостей не просто красою краю. Вони створюють нагоду відчути себе частиною Колорадо та його історії, пояснює Уляна Телюк.
Обід на цьому ранчо смачний і ситний. Готує його сам власник Роберт Баксбаум. Господарство він купив 3 роки тому, здійснивши свою давню мрію – жити поруч з природою, ходити в гори, рибалити і їздити верхи.
Я люблю коней, ці місця саме для мене.
Брендон Сандерсон керує програмою верхової їзди. Коні на ранчо особливі, каже він, і підбирають їх спеціально для колективних подорожей.
Коня треба вибрати такого, що має стадний інстинкт, який не хоче бути одинаком.
Для подорожей Брендон обирає коней з урахуванням потреб і можливостей клієнтів. Крістіна Бейлок, наприклад, уперше їде верхи.
Важко було спочатку, навіть страшно, дуже страшно. Якщо ноги не тримати правильно, у вас немає жодного контролю.
Клін Шоу доглядає за кіньми і працює провідником.
Мені подобається вчити людей верховій їзді. Надто у цій місцевості надзвичайно цікаво.
Ранчо не обмежується лише верховою їздою. Грег Сізманський користується нагодою оглянути місцевість на велосипедах разом з донькою. Саме донька порекомендувала це ранчо.
Коли я приїхав сюди, то побачив, як тут гарно. Вночі повно зірок, а удень верхова їзда, альпінізм – просто чудово.
До послуг гостей є ще й уроки танців. Боніта Голдер любить танцювати. Це як заняття спортом, каже жінка.
Це як фізичні вправи, і для голови дуже корисно, адже треба пам'ятати всі ці рухи, до того ж це ще й весело.
Кароліна Грайзнер віддає перевагу стрільбі по рухомій мішені.
Це ранчо відрізняється від інших, де мені будь-коли доводилося побувати. Тут можна ходити у ковбойських чоботях, вимазатися у багнюці, їздити верхи. Мало кому випадає робити це у повсякденному житті.
Кароліна та її син Ерік приїхали на відпочинок у Колорадо з Каліфорнії. Їх найбільша спокуса – коні та їзда у горах. Еріка також дуже захоплює місцевий ландшафт.
Я не бачив стільки дерев у своєму житті. Це неймовірно, надзвичайно гарно, мені дуже тут подобається.
Власник ранчо каже, що радий почути позитивні відгуки.
Знаєте, до нас приїздять відпочивати втомлені щоденним стресом люди. А відтак бачиш, як з кожним днем вони стають усе менш і менш напружені. А коли з'являється посмішка на їх обличчі, то розумієш, що стараєшся не дарма.
Уляна Телюк, Голос Америки.
Свого часу американці майже відмовились від вирощування городини чи свійських тварин для власних потреб. Однак, чим швидше рухається прогрес, тим більше людей повертається до землі. І вже невелике диво побачити на чиємусь подвір'ї грядки з помідорами, поміж яких риються кури. Щоправда, далеко не всі усвідомлюють, скільки праці потребує власне господарство. Страждають від цього в першу чергу тварини, які нерідко залишаються кинутими на призволяще. На допомогу таким тваринам приходять благодійники.
Алі Мірські тримає курей на подвір'ї власного будинку у затишному приміському районі поруч з Вашингтоном.
Hey, girly girls.
Однак Алі не фермер у класичному розумінні цього слова. Їй просто подобається забезпечувати себе харчами. Останнім часом все більше американців заводять невеличкі господарства на власних подвір'ях.
I like the idea of seeing and caring for animals, but also having access to fresh, healthy produce like eggs or meat.
Мені подобається доглядати за тваринами і мати свіжі харчі, як то яйця та м'ясо.
Come here, girl.
Алі подобається мати можливість самій контролювати процес вирощення курей.
For me, it's providing fresh water, fresh food, occasionally that,
Я забезпечую їх свіжою водою та свіжими корисними харчами. Вони мають нагоду вільно пересуватися по подвір'ю.
and also access outdoors.
Ти береш на себе відповідальність і зобов'язаний піклуватися живими істотами.
So it is a commitment and it is a responsibility to care for a living thing.
Щоправда, далеко не всі фермери-початківці відповідальні. Террі Літлджон, помічниця директору відділу контролю за тваринами одного з округів у штаті Меріленд. Останнім часом, окрім традиційних собак і котів, у притулках з'являється все більше свійських тварин, каже вона.
We've picked up pigs that are in someone's backyard.
Ми підбираємо свиней, до нас привозять кіз, курей.
We've picked up goats.
Над багатьма з цих тварин знущалися, інших кинули напризволяще.
We've picked up chickens. We've picked up hens that have been neglected.
Притулок, де працює Террі, не пристосований утримувати свійських тварин. Тож чимало з них вона привозить на спеціальне господарство у провінційному Меріленді. Тут, на території у 160 гектарів, працює заповідник для занедбаних та кинутих домашніх тварин. Це благодійна організація, що існує виключно на приватні пожертви. Ці щойно прибулі свині доживатимуть у компанії 200 інших мешканців стайні.
Here, who wants a cookie?
Террі Камінгс заснувала це господарство разом з чоловіком Девідом у 1996 році. Вона дає ім'я кожному мешканцю своєї ферми.
Amelia and Felix, the guinea hogs, and then we have Izzy and Timmy, Patsy.
Окрім свиней, тут знайшли спокій та притулок чимало тварин, які стали жертвами безвідповідальних господарів.
There's been this whole back to land movement, been a real increase in this over the last few years, and we've seen more and more problems associated with it.
В країні розпочався і останніми роками посилився рух повернення до землі, і ми спостерігаємо все більше пов'язаних з цим проблем.
People don't know all the responsibilities and all the time and all the money that really goes into properly caring for these animals, and it really ends up being an abuse situation for the animals because they don't have the knowledge or the desire to do it properly.
Люди не усвідомлюють, скільки роботи та грошей необхідно, аби доглядати за тваринами. Тварини опиняються заручниками ситуації, коли люди не мають достатньо досвіду або навіть бажання, щоб ними правильно піклуватися.
Jackpot. You're all right now.
Цим тваринам пощастило. Вони опинилися у місці, де про них піклуватимуться Террі з Девідом та чисельні волонтери. Окрім опіки за тваринами, родина Камінгсів та добровольці проводять просвітницькі кампанії, мета яких запобігти жорсткому поводженню зі свійськими тваринами. Це була наша остання на сьогодні розповідь. Переглянути як окремі історії, так і програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос.us.us. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час-тайм» у соціальній мережі Facebook. На цьому у нас все. Дякуємо за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!